В нашому суспільстві жінкам не дають слова. А я хотіла бути вільною. Це єдина професія, що дає мені незалежність.
Галатея де Помпіньяк. Місьє Шевальє де Сенгал.
Не знав, що в графині є ще одна донька.
Я лише донька прислуги, Лючія.
Джакомо Казанова. Я понад усе хочу зробити вашу доньку щасливою. Це ненадовго. Обіцяю.
Люба, не переймайся.
У графині віспа!
Мені вже немає місця в світі. Я його не дочекалась.
Лючіє! Хіба не смертний гріх ховати це прекрасне обличчя?
Галатея. Це означає прекрасна. Можна так тебе називати?
На що мені сподіватись?
Справжня краса, вона в тобі. Ти маєш знати, хто ти така. В цьому твоя сила.
Не марнуй час на пошуки казану. Це тобі серце покрає.
Я відчуваю, що ви так само готові мені здатись.
Ви дуже сильно помиляєтесь, мсьє.
Знаєш, чого він такий ненаситний? Зрада жінки назавжди його змінила.
Розкажи мені про цю жінку, що завдала тобі болю.
Благаю, не питай мене про Лючію.
Прекрасна недосконалість.
То хто ж ти?
Скоро у кінотеатрах.